Всім привіт! Ну що ж, прийшло нарешті пора розібрати останній невідомий вам момент з налаштувань Consent. А саме я маю на увазі розібрати момент вбудованої перевірки згоди. Тобто я зараз відкрию в Google Tag Manager, щоб ви ще раз зрозуміли, про що мова. Я говорю про ось ці вбудовані перевірки Consent. Що воно таке і для чого воно взагалі потрібно. І паралельно, насправді, я ще дам відповідь на таке питання, можливо, ви ним задавались, чому Google не придумав якийсь простіший спосіб нам, ніж для всіх базових тегів додавати два тригера і мати оті всі нюанси, які ми розбирали з вами раніше. Зараз ви все зрозумієте. І так, якщо ми говоримо про правильні налаштування консенту, то ви пам'ятаєте, що там є така умова, користувач дав згоду, ми можемо використовувати кукі і, відповідно, можемо збирати персональні дані. Ну, а користувач не дав згоду, то ми, відповідно, не маємо права ці дані збирати. Все доволі просто, логічно, і ті налаштування, які ми з вами розбирали в попередніх відео, вони якраз відповідають такому правилу. Але є один такий важливий момент, на який ви точно звернете увагу, на який звернув увагу Google. Коли ви налаштуєте consent по всім тим правилам, які ми говорили раніше, ви швидше за все побачите втрату десь близько 30% даних. Це, звісно, залежить від того, там, у вас тільки європейський ринок, чи ви працюєте по всьому світу, залежить від вашої аудиторії і так далі, але в середньому десь плюс-мінус 30% це те, що я бачу там на наших проектах, це те, що я навесні проводив з Ромою вебінар, і ми якраз розповідали про consent і задавали там питання в чаті, теж хто вже налаштував consent, яка була втрата. От теж втрата була близько 30% в середньому людей, тому орієнтуйтесь приблизно на це число. І тут з'являється логічне питання, а якщо ми не хочемо втрачати 30% даних? Ну, тобто, ми і так пам'ятаємо, що зазвичай є різниця між CRM і Google Аналітикою по лідам, там, по доходу, по всьому, так, по показникам. Тут в нас ще виявляється, що в Google Аналітику ще 30% не буде попадати через банер, ну, типу, як працювати з цими даними. Google про це подумав, подумав за вас. І подумав не тому, що він такий дуже добрий, а подумав просто тому, що йому треба ще й рекламу якось оптимізувати, так? І якщо він буде втрачати 30% даних, то, напевно, рекламні кампанії будуть навчатись набагато, набагато гірше. Google придумав розширений Consent Mode. Що це таке? Це якраз певний тип роботи його стандартних тегів, який активується, коли користувач не дав певні рівні згоди. Тобто ми з вами насправді вже про це трішечки говорили. Ось якщо надані дозволи працює так, якщо якийсь не наданий, то відповідно умови змінюються для вебу і для мобільних додатків. Ви бачите, тут багато різних змін, я не буду про них детально проходитись. Це все відкрита інформація, у вас буде лінк в додаткових матеріалах, можете перейти, подивитися, детальніше почитати. Я тільки на деяких важливих моментах зупинюсь. Тобто зарезюмуємо зараз трішечки думку. Ось ці вбудовані перевірки, вони дозволяють тегу Google зчитувати дозволи консенту. Зверніть увагу, до речі, ось ці дозволи, що для вбудованого перевірку консенту, що для додаткової перевірки консенту, це ті, які ми бачимо, якраз які передані через API Tag Manager, і Tag Manager їх зчитує. Тобто це не те, що пушиться в Data Layer, це те, що ви бачите в прев'ю на окремій вкладці Consent. Ну так, на всяк випадок. Надіюсь, це було зрозуміло і до того, але всяк випадок проговорив. Так от, ось ці вбудовані перевірки консенту, вони саме змінюють роботу вашого базового тегу. Тобто від вас нічого не потрібно, там вже на рівні коду все стоїть, і всі ось ці умови, чому я на них так детально не зупиняюсь, бо вам не треба нічого робити. Це все Google робить сам, самостійно. Якщо ви тут залишаєте варіант No Additional Consent Required, але при цьому, зверніть увагу, ми то з вами заблокували все нашими ручними перевірками. Але Google просить так не робити. При тому, коли я кажу просить, я маю на увазі пряме слово, тому що в довідці в нас з вами є навіть окрема стаття, у вас теж, звісно, буде лінк, яка називається «Як розблокувати теги Google, коли використовується режим згоди», де детально розписано, що потрібно зробити. Бачите, як розблокувати теги. Типу, Google каже, розблокуйте наші теги.
От зробіть це обов'язково, як вилучити тригери винятку, да, розписано все. Тобто, ну, все подається таким чином, що вам це треба зробити, що просто, ну, їх випадково заблокували, розблокуйте, не робіть дурниць, так? Давайте розберемось трішки детальніше, чому весь цей час я показував вам, як заблокувати ці теги, а не як їх розблокувати, хоча Google просить їх розблокувати. Насправді причина дуже проста. Якщо ми давайте розблокуємо і подивимось, що в нас відбувається. Я розблокую Event GTM Consent Update, я розблокую Event Initialization, так як просить нас Google. Супер. І тепер давайте в прев'ю режимі глянемо, що ж в нас відбувається. Давайте я ще почищу куки для того, щоб максимально ми подивились все. Оновимо сторіночку. І так, я не надав дозвіл, але йдемо в прев'ю режим, ініціалізація, дивимось, тег аналітики запущений, налаштування консенту, denied. То дані в аналітику відправились. Це і Google називає якраз розблокуйте наші теги. Так само буде з Google Ads, так само буде з будь-якими іншими кодами аналітики. З однієї сторони, ви можете подумати, клас, навіть людина не дала згоду, ми дані все рівно в Google відправляємо, більше того, він ще їх якби приймає, і це не вважає порушенням. Але чому ви повинні бути не дуже зацікавлені в тому, щоб передавати Google такі дані? Причина насправді дуже проста. Давайте відкриємо, є ще одна довідка, яка називається «Поняття ідентифікаційної інформації в контрактах і правилах Google». І я не буду її повністю читати, зверніть увагу на ось такий цікавий момент. Тут написано, що саме ця інформація, за допомогою якої можна ідентифікувати особу, зв'язатись з нею або точно визначити її місце положення. Тобто тільки цей виключний перелік. І тут написано, така інформація включає електронні адреси, поштові адреси, номери телефонів, точне місце положення, як от GPS-координати, однак дивіться певну примітку, і повні імена та прізвища або імена користувачів. Ось це, на думку Гугла, є персональною інформацією. І трішечки нижче, зверніть, написано, натомість Google не вважає ідентифікаційну інформацію, псевдонімні ідентифікатори файлів cookie, псевдонімні рекламні ідентифікатори, IP-адреси і інші псевдонімні ідентифікатори кінцевих користувачів. Чому це важливий момент? Тому що саме ось цю інформацію фактично Google продовжує збирати, Коли він просить вас розблокувати свої теги. То коли ви розблокували йому теги, в нас згоди тут немає, але Google продовжує збирати ось цю інформацію. Ми трішки детальніше на тому зупинимось пізніше, я покажу, як це працює. Але чому я відкрив цю довідку? Тому що подивіться, що пише Google далі. Він пише: зверніть увагу, що інформація, яку Google не вважає ідентифікаційною, тобто ось ця, усе ж може вважатись персональними даними або особистою інформацією відповідно до GDPR та інших законів про конфіденційність. Тобто, резюмуємо, те, що Google просить вас передати інформацію, він фактично в своїй довідці каже, що типу ця інформація може, згідно GDPR, яку ви нам передаєте додатково, вона може бути персональною, але ми її приймаємо, бо ми особисто не вважаємо її такою. І тому на цьому етапі у вас постає вибір. Всі ті налаштування, які ми розбирали з вами до цього в рамках навчання на курсі, вони 100% відповідають правилам GDPR. Я не буду казати, що вони 100% відповідають всім законодавчим актам, які діють там в Каліфорнії, в Бразилії, в інших країнах. Тут вам треба дивитися детальніше, швидше за все відповідають, але ще раз нагадаю, я про це казав і на початку курсу, цей курс не є юридичною консультацією. Це відео, до речі, теж не є юридичною консультацією. Я розповідаю вам про нюанси налаштувань загальні, а також про детальні налаштування в тег-менеджері, але завжди при налаштуванні консенту я рекомендую обов'язково поспілкуватись з вашими юристами і приймати фінальні рішення на основі їх висновків та порад, а не на основі моїх відео. Так от, повернемось після цього невеличкого дисклеймеру. Резюмуючи, Google просить вас, так, розблокуйте мої теги, я буду збирати інфу, але типу, не забувайте, що це може бути якби і порушенням GDPR. Тому перед тим, як активувати розширений режим консенту, а саме так це називається згідно довідки Google, я рекомендую вам попередньо поспілкуватись з вашими юристами. Якщо вони дають таку згоду, супер, я зараз покажу вам, як налаштовується розширений режим консенту. Якщо вони таку згоду не дають, відповідно ви залишаєте, ну або робите ті налаштування, які ми розбирали в попередніх відео, блокуючи всі теги Google. І так, як відбувається налаштування розширеного консенту? Насправді дуже просто. Фактично, все, що вам потрібно зробити, це Тут ви в наших існуючих тригерах прибираєте всі додаткові умови, тобто те, що я зробив на початку цього відео. І також ви прибираєте всі додаткові умови на рівні івентів. Тут зверніть увагу, ми говоримо зараз саме про івенти гугловських тегів. Тобто ми йдемо сюди, consent, і, ну, в мене тут якраз теж не надано, просто треба No Additional Consent Required виставити і натискаємо Save. Все. Тобто ми з вами надіємось, ми можемо в Consent Overview перейти, а ми з вами надіємось на вбудовані перевірки і на те, що ми довіряємо Google або насправді іншим постачальникам самим вирішувати, як теги будуть працювати в залежності від наявної чи відсутньої згоди. Тобто ми не робимо взагалі ніяких додаткових налаштувань, які зв'язані з згодою користувачів. Фактично, вся передача івентів, ви взагалі нічого не робите. Ну, єдине, що, як я показав, я рекомендую вам, навіть якщо ви нічого не робите, все-таки масово змінити Additional Consent Checks на No Additional Consent Required, для того, щоб тут в режимі Consent Overview ви бачили, що ці теги вами вже опрацьовані. Для базового коду аналітики або будь-яких інших сервісів ви додаєте ці два тригери, але ніде перевірки на consent, ні в тригерах, ще раз звертаю вашу увагу, ні на рівні тегу немає. Такий розширений режим наразі пропонують тільки теги Google, при цьому не тільки Google Аналітика, Google Аналітика, Google Ads, Floodlight, все, що ви можете собі уявити з гугловських тегів, гугловських шаблонів в Tag Manager, де ви бачите заповнений блок вбудовані перевірки consent у. Це значить, що в самому шаблоні тегу вже прописана логіка. Нагадаю, для тегів Google ви можете знайти ось тут в довідці, лінк я вам надам. Ці умови, що відбувається, коли певної згоди немає. І таким чином ви просто надієтесь на Google або на іншого постачальника тегу. Я думаю, насправді Google зробив цю API-шку відкритою в Google Tag Manager, тобто будь-який розробник, будь-яка компанія може зробити свій власний шаблон тегу і включити туди ось ці додаткові внутрішні вбудовані перевірки consent у і на основі цих додаткових перевірок змінювати логіку роботи свого тегу. Наразі я знаю, що Bing теж зробив певну роботу в цю сторону. При цьому я не буду в рамках відео розповідати про Bing, але в рамках додаткових матеріалів на платформі Pro Analytics Academy ви отримаєте інформацію, в тому числі про Bing.
До речі, звертаю вашу увагу, якщо ви дивитесь це відео на YouTube, це відео є маленькою частинкою досить значного такого курсу по налаштуванням консенту. Цей курс повністю розміщений на платформі Pro Analytics Academy, і доступ до всіх відео, а також доступ до додаткових матеріалів можливий саме там. Ви можете перейти по лінку в описі до цього відео і зареєструватись і пройти цей курс безкоштовно на платформі Pro Analytics Academy, тому дуже рекомендую вам це зробити. Ну і повернемось до нашої основної теми. Ми з вами тільки що проговорили, що близько 30% даних втрачається, якщо не використовувати розширений консент. Ми також з вами проговорили, що розширений консент юристи можуть і не дозволити вам робити. Вибір залишається за вами, він приймається виключно всередині компанії після спілкування з юристами. Єдине, що я можу додати вам з власного досвіду, що фактично це завжди відбувається в форматі такої дуелі відділу маркетингу і відділу юристів, де маркетинг каже, нам треба більше даних, юристи кажуть, нам треба менше проблем. Ну, там же хто зможе краще донести свою думку до топ-менеджменту, той і швидше за все це виграє. Але для того, щоб, скажімо так, додати трішки плюсів в сторону маркетинга, я хочу сказати вам, що вам особисто, як там маркетологам, PPC-спеціалістам, це дає. Тобто, коли ви активуєте розширений консент, дані відправляються в аналітику дійсно, але Google насправді зробив окрему процедуру, як оброблюються ці дані. Тобто, коли я не буду супер заглиблюватись, це такий базовий курс, насправді я не буду заглиблюватись супер в технічні деталі, але якщо дуже коротко сказати, то Google має окремі сервери, на які відправляються дані, коли не наданий дозвіл. І він обіцяє, це є в офіційних документах, в довідці, він обіцяє, що він не використовує прямо ці дані, а використовує їх тільки для моделювання. Тому, коли ви налаштовуєте розширений консент, у вас з'являються змодельовані дані. Зараз я покажу в інтерфейсі аналітики, де це можна активувати, для того, щоб вони у вас з'явились. Ми переходимо в блок «Адміністратор», вибираємо Reporting Identity, і тут є пункт тип ідентифікації Blended. Він, до речі, активований за замовчуванням. Тобто В мене тут змінено було на Device-Based, по замовчуванню якраз стоїть Blended. І при цьому тут ви бачите, що в нас є моделінг. Це якраз ось це моделювання, яке може активуватись, коли користувачі не надали свою згоду, але при цьому ви зібрали їхні дані завдяки розширеному консенту. То Google прямо ці дані вам не віддасть, він їх певним чином обробить і вважається, що це відповідає правилам GDPR. Коли я кажу «вважається», це значить, що вважається на стороні Google. Це не відміняє те, що вам треба пояснити це юристам, і вони повинні прийняти фінальне рішення. При цьому зверніть увагу, моделювання воно теж запускається не відразу. Ось у мене лінк на довідку, ще одну. Тут детально розписано, якби, які у вас можуть бути меседжі про моделювання, типу коли дані включені, коли дані не включені, скільки часу потрібно почекати на те, щоб з'явились дані. Насправді це все відносна інформація. Тут, якщо перечитати цю довідку детально, тут буде написано, що все відносно, типу орієнтовно десь от в цей момент з'являться, але це не точно. Тому що системі потрібно навчитися. Тут швидше ця довідка більше там мною використовується для того, щоб розуміти, коли точно не з'являться. Тому що тут є там чіткі пункти, типу, що якщо там, бачите, тут не менше, ніж 1000 івентів на день з статусом Analytics Storage Denied за останні 7 днів і так далі. Тобто, якщо ці умови не виконані, то ви точно не отримаєте моделювання. Але це не значить, що якщо ці умови виконані, то ви одразу отримаєте. Тобто тут написано там не менше, ніж 1000, але ми не знаємо, там це не менше, ніж 1000, це типу 2000 це вже не менше, ніж 1000, чи там 3, чи 5. Тобто, ну, є нюанси в цьому плані, але все-таки, ну, краще від чогось відштовхуватись. В додаткових матеріалах теж, звісно, лінки на цю довідку будуть. І зараз на екрані ви повинні побачити якраз скрін з Google Аналітики, де вже підключене моделювання. Ось так це буде виглядати. Звісно, що залишається питання, знову ж таки, такого блекбоксу, чорної коробочки в плані, як ми ті дані отримали з моделювання, так? Ну, якось Google нам порахував, щось він нам показує. В більшості випадків ми просто зупиняємось на тому, що так, я можу або взагалі не бачити 30% своїх даних, або Google може мені їх змоделювати, і я буду надіятися, що Google зробить це добре. Що я виберу? Ну, напевно, я виберу другий варіант. Якщо, звісно, мої юристи мені це дозволяють. Тому знову ми повернулися до того, що вам потрібно вирішити це питання з юристами, але коли ви будете говорити, тепер ви знаєте, що Google збирає цю інформацію, наче як на окремому сервері, наче як Вони кажуть, що ця інформація ні для чого не використовується, окрім моделювання, тобто прямого доступу до цих персональних даних, наче як немає. І це повинні бути плюсики, коли ви говорите з юристами, щоб вони вам дозволили використовувати розширений консент. При цьому насправді є і мінусики. По-перше, я постійно там казав слово «наче». Наче, тому що все це згідно довідки Гугла, як воно насправді ми не знаємо. По-друге, нагадую вам статтю про ідентифікаційну інформацію і про попередження Гугла, який він прямо тут пише, де інформація, яку Google не вважає ідентифікаційною, все ж може вважатись персональними даними або особистою інформацією відповідно до GDPR та інших законів про конфіденційність. І насправді, якщо ви згадаєте, яка інформація є персональною згідно GDPR, то IP-адреси, юзер-агенти, наприклад, навіть я на цих двох зупинюсь, це персональна інформація. Але коли, так браузер влаштований, коли ви відправляєте навіть ось ці анонімні пінги в Google Аналітику, то Google отримує доступ до цієї інформації і, відповідно, можна сказати, що ви вже порушуєте GDPR. І якщо з IP-адресою в нас є можливість, скажімо так, трішки її анонімізувати, тобто ми можемо верхньорівнево залишити, наприклад, тільки країну, просто, це окреме налаштування, робиться в Google Tag Manager. В принципі, ми можемо це зробити, анонімізувати IP-адресу, щоб Google бачив тільки верхній рівень, наприклад, країну. І в теорії йому цього повинно бути достатньо. Не забуваємо, що тоді в Google Аналітиці, в змодельованих даних ми теж з вами побачимо тільки дані на рівні країни, на рівні регіону там, чи міста, в нас цієї інформації не буде, але тоді ми точно обійдемо оце обмеження зі сторони GDPR. То з юзер-агентом, знову ж таки, ми можемо його теж анонімізувати, і тоді, наче як теж ми обходимо GDPR, в плані не обходимо, а не порушуємо, отак буде правильно сказати. От, але це теж потребує певних додаткових, окремих, досить технічних налаштувань. Резюмуючи, так, ідея розширеного консенту – це дуже класна річ, яка дозволяє нам навіть при відмові користувача надавати свої персональні дані, все-таки отримувати певну, хоч і змодельовану інформацію. Але це те, що я б сказав, на грані, і добре, щоб ви обов'язково перед використанням розширеного консенту провели певну дискусію зі своїми юристами, чи дійсно ці додаткові змодельовані дані варті тих ризиків, які вони можуть за собою нести. Ну а на цій ноті ми завершимо це відео і побачимось з вами вже в наступних. До зустрічі!